Друзі, про свій досвід спілкування з військовими я хочу розказати, коли ти зустрічаєшся кожного дня, практично ідучи по місту, з хлопцями, які вже відвоювали, хтось воює, хтось е, лікується, хтось проходить реабілітацію, е, хтось у відпустку прийшов з різних причин тут перебувають, хтось вже не буде служити, бо не хоче, ну, чи не може. І от коли ти зустрічаєшся е, з ними, ти вітаєшся і обмінюєшся, ну, простими елементарними фразами, питаннями, е, як справи, як здоров'я, як родина, як батьки, як елементарні речі, елементарні питання. Е, але ніде я не чув жодного разу, і ні я не говорив, ні мене не запитували, як воював, де воював, за що воював, а чому ти не воював, а чому ти не воюєш. Ну, ті питання, що ми з вами бачимо та чуємо в інтернеті.